Ну, я представляю і зі мною товариші, які працювали у державному підприємстві Чутово. Ми представляємо колектив близько двадцяти чоловік, які працювали і на сьогоднішній день. Хто на пенсії, хто на біржі, хто працює. Господарство вже більше п'ятнадцяти років знаходиться банкрутом. Земля оброблялася ким зна хто, ми не знаємо. І практично вона знаходилася в занедбаному стані. Рядом сусіди, пожалуйста, всі мають землі, паї повиділяли, а ми як, як в космосі. То було державне, племзавод, то військовий. На сьогоднішній день Д П Чутово державне. Куди вже далі тягнути? Дякуючи наполегливості Міністерства агропромислового комплексу, у нас з'явилася надія. Земля буде розпайована справедливо. Я, Горобець Петро Федосійович, агроном державного підприємства Чутово Полтавської області.